Вітаю вас в маминій світлиці. Сьогодні я з простого фаршу роблю котлети-биточки. Буду вдячна вам за підписку і вподобайку. Отже, в мене чотириста п'ятдесят грам свиної вирізки, беру коло сто п'ятдесят грам цибульки і чесничка два зубчика. Все перемолола в фарш, додаю столову ложку сухарів мелених. Останнім часом я замість булки постійно даю сухарі мелені, одне яйце, чайну ложку солі і насипаю на свій смак перчику. Приблизно це буде половину чи четвертинку чайної ложки. Все гарно перемішую, щоб фарш став однорідним, і ще тоді його просто відбиваю. Трошки зараз я за маленьку миску взяла, щоб вам показати, але сам процес ви розумієте. Просто треба фарш кидати в якусь посудину, так, щоб він не розлітався, звичайно, і все вам не замазав навколо. Після цього на тарілочку окремо, для того, щоб були котлетки соковиті, я даю столову ложку борошна і беру приблизно столову ложку фаршу з черпачком, формую кульку. Так як в мене це будуть биточки, можна руками, а я беру, щоб вони були однакові. Отак шклянкою, як сирнички, їх формую. І викладаю тоді на дощечку, посипану борошном. В цей час в мене вже нагрівається пательня з олійки. Олійки не давайте дуже багато, бо при смаженні биточків ще утворюється у нас також рідина. І смажу їх з двох сторін до золотистого кольору, як звичайні котлетки. Ці котлетки ми будемо так просто їсти, чоловік як насіння, я салатиком, а ще одну порцію котлет я буду запікати. Беру мексиканську суміш, там в мене є і грибочки в цій суміші готові. Можна взяти самим зробити овочеву суміш з овочів, які вам подобаються. Можна так, як я, взяти вже готову заморожену. Даю дві шклянки розсолу або води можна дати. Викладаю зверху на суміш котлети, підсолюю суміш трошки підперчую, можете давати приправи за вашим бажанням. Накриваю фольгою і я ставлю на газ. Коли суміш починає у мене підкипати, даю ще Півтора-дві столових ложки рису. Я ще потім в процесі доливала трошки води, бо в мене виявилося трошки води замало, приблизно ще пів шклянки. Ви дивіться по-своєму. І так само накриваю далі фольгою. І ще для приготування рису і всіх овочів двадцять хвилин так приблизно воно в мене готується. Можна запікати в духовці. І отримуємо ось таке чудове блюдо ще одне, котлетки, биточки з овочами. Рис приготувався. Я його таки ще закриваю до повного запарювання фольгою і смакуємо смачними блюдами з фаршу. Дякую вам за увагу, хай все буде добре. Не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку.